Тож середа – день огляду вартості бензину у грошах та цінах, і вже другий тиждень українські водії тримають у залізних лещатах заправки країни. Щоб утримати клієнтів, там якомога далі відтягують подорожчання пального до восьми гривень. Проте з кожним днем це все важче зробити. Цього разу залежність місцевих автівок від якісного іноземного бензину виявилась головною проблемою для гаманців водіїв. Країна й досі не спроможна забезпечити себе пальним власного виробництва, тож більшість бензину заправники купують за кордоном і за валюту. Вона тепер кожного тижня стає дорожчою в Україні, і саме це знецінення гривні сильніше тисне на бензинові ціни в Україні. Потроху, але найпопулярніший серед українців дев'яносто п'ятий продовжує сповзати до психологічної межі у вісім гривень, хоча до неї ще не близько. За останні сім днів він подорожчав на шість копійок, плюс до чотирьох на минулому тижні. І після фінішу жнив тепер добігає кінця пільгове оподаткування диспалива, що й тягне догори його ціну. Далі подивимось на регіони. Цінові рекорди б'є Крим. Наприкінці туристичного сезону там намагаються максимально спустошити гаманці відпочивальників, тож вісім вісімнадцять – це лише середня ціна, за яку там заправляють дев'яносто п'ятим. Після Криму зі значним відривом друге місце за дорогими заправками ділять столиця та східні регіони. І найдешевше заправитись минулого тижня можна було у центральних областях. Є надія, що серйозне подорожчання бензину поки оминатиме країну. На руку водіям грає кволе здоров'я глобальної економіки. Через це світовий попит на нафту і з нею і на бензин лишаються замалими. Поки скидається на те, що так триватиме щонайменше до кінця року. Тож це тягне нафтову ціну далі нижче сімдесяти доларів. За добу вона втратила черговий долар у Нью-Йорку. Наразі барель коштує вже шістдесят сім із половиною баксів. Навпаки, проти українських водіїв гривня. Сьогодні несподівано вона поновила своє знецінення в обмінниках країни. Після п'яти днів тайм-ауту із новою енергією там зростають ціни на валюту. Тож такими курси валют були у столиці вже надвечір. Ці кадри оператор ТVi відзняв лише три години тому. За добу найсуттєвіше змінилася ціна долара. Давайте, до речі, далі подивимось детальніше на ціни. тринадцять копійок – це втрати гривні проти долара в обмінниках, менші проти euro – вісім копійок. Далі кращі розцінки на валюту в регіонах, найдорожча купівля та найдешевший продаж. І тут зверніть увагу, сьогодні дешеві бакси від Нацбанку продавали у Чернівцях. І в офіційних курсах валют від ен бе у незначні зміни. Тут вартість долара зменшилась, навпаки, на копійку до семи гривень дев'яносто восьми копійок.
Через ажіотаж довкола гривні майже непомітною лишилася важлива подія в її житті. Сьогодні тринадцятий день народження нацвалюти. Іначе на підтвердження поганої карми цього числа саме минулий тринадцятий рік для гривні виявився найгіршим у житті. Лише за кілька днів останнього грудня вона втратила більше третини своєї ціни, і у найближчі місяці у гривні, на жаль, ще кілька рекордів знецінення. І з таким здоров'ям не до святкувань. Однак Олег Філатов знає, як поліпшити настрій нацвалюті.
Ну, це відомо, це Леся Українка, це Іван Якович Франко,
Самі ці портрети і прикрашають українські гроші, а цей чоловік – батько гривні.
це Іван Степанович Мазепа. А, це, це був цікавий <clears throat> творчий процес.
Художник Василь Лопата створив перші ескізи нацвалюти та сьогоднішні купюри ледь упізнає.
Достеменно довела, що так, а не інакше. Це начебто і не принципове питання, але ж, але ж все-таки.
Найбільше його здивувала купюра, на якій зображений Шевченко.
Там е, зробили Тараса Григоровича старим, кожусі. Я е, бачив цей образ Тараса Григоровича зовсім іншим. Молодим, інтелігентним, але невідомо мені, з яких причин це було замінено на ось оця купюра.
Свій вигляд гривня змінювала кілька разів, і все без відома автора, каже художник. Про останній варіант гривні – дизайн п'ятисотки, до речі, дуже схожий на euro, пан Василь не схотів коментувати.
Ви мені прокоментуєте, що це таке?
Ні, я, я цього не буду ком- коментувати. Я, я вам скажу, чому.
Про метаморфози гривні пан Василь навіть написав книжку.
Тут якісь масонські знаки і так далі.
У ній він наводить власний варіант п'ятисотки, теж
Ця купюра вам як художнику.
Був цей Кобзар.
Сковорода, але у барочному обрамленні.
Хто знав? Вони трохи змінили образи, все, але, але ну, структура, структура і все, і ці атрибутика, і всі ці символи, це взяти з моєї купюри.
Если говорить о колористике, бумажка свежая. Естественно, Украина идет в сторону выпуска современных банкнот. И, видимо, вот примером модернизма являются эти три точечки.
Останній варіант гривні дизайнеру Віктору більше сподобався, аніж попередній, хоча, каже, зроблений із деякими помилками.
Круг, оборот, посмотреть на гарнитуру, например, пятьсот, да, оборот пятьсот лицо. Если эти щиты, ну, просто вызывают у меня массу вопросов, тем более, что непонятно, почему лицо и оборот настолько сильно вносят дисгармонию.
Найбільше дизайнера здивувала поява масонського символу на зворотній стороні банкноти, ось цього всевидючого ока.
Но опять же, композиция. Овал ничем. Да, то есть тут и крупное агентство, крокодилы, как что если мы посмотрим на купюры более мелкого достоинства, нигде вы не увидите такого знака, да и, и к доллару никогда не тяготела гривна. То есть мы видим,
Тобто, якщо маєш цю купюру, то ти вже належиш до масонів?
ну, я бы сказал не так, я бы сказал, что если у тебя в руках эта купюра, это значит, что кто-то на тебе заработал уже прямо сейчас.
Попри все, саме останній дизайн гривні приніс українським грошам славу найкрасивішої валюти у світі. Так вирішили торік у Міжнародному фінансовому банку. Позаду euro і долар.
Однак економічної міцності це не додало українській гривні. За тринадцять років вона вчетверо втратила свої позиції проти долара. Хоча старт був вельми оптимістичний. Один долар віддавали за одну гривню і вісімдесят копійок. Та краса врятує гривню, так вважають пересічні українці. Жоден з опитуваних ТVi не проміняв би гривню на іншу валюту.
Я считаю, что должна быть э, своя валюта гривня.
Гривна, мы к ней привыкли, она была уже сто лет. Э, как бы отказываться от нее — это все равно что отказываться от нашей истории.
Олег Філатов, Дмитро Христенко, ТVi.